Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 26 березня 2024 рік і, як завжди, починаємо з сторінки CryptoViktor, крипто актив. І сьогодні, як завжди, буде фундаментальний аналіз, технічний і мій прогноз. Але розпочну з нагадування. Ті, хто підписались, ті, хто не підписались, зайдіть і подивіться одне важливе відео, яке ви, можливо, пропустили, з назвою «Що таке альткоін і альткоін сезон 2024 року». Тут я розглядаю важливі, на мій погляд, теми про загальний альткоін сезон. Бо ви бачите, що робиться з біткоїном, вверх-вниз, вверх-вниз, поки там таке ралі. Послухайте, що я думаю з цього приводу. Отже, Cake. Ну що, це децентралізована криптовалютна біржа, де не потрібна реєстрація, зовсім не потрібна. Ви просто прив'язуєте свій один з гаманців і маєте можливість обміну, торгівлі і декілька варіантів отримання прибутку. До речі, якщо у вас не українська, а лівому нижньому кутку сайту виберіть українську і розбирайтесь, але загугліть просто в Ютубі стільки варіантів, як тут краще почати заробляти, якщо ви це плануєте робити. Ну, не може бути все тут самі плюси. Я б особисто мінусом назвав, що тут все ж таки не той рівень безпеки, як, ну, наприклад, Bybit, Binance, там верифікація, там двохрівневий вход, багато чого відрізняє від цього активу. Тут все, на перший погляд, добре, але я б тут великий актив я б тут не зберігав. Хоча тут можна зберігати дуже добре заробляючи, розберіться, кому це цікаво. Просто заведіть в YouTube Cake, відео там дуже багато. Я не буду на це витрачати ваш час. Переходимо до технічної складової. Ну, як завжди, ви можете подивитися всю категорію, зайти на форум, тут всі публікації по Cake, тут тема по Cake, в яку ви можете зайти і приєднуватись до обговорення. Свіже відео моє, що я думаю. Ну і мій прогноз. Як завжди, це не порада, це тільки моя думка. Якщо ви вирішите, наприклад, навіть зараз внести актив цей до свого портфелю, ну, можна, на мій погляд, зловити ціну 4 приблизно. І якщо буде максимум, як минулого разу, продати, наприклад, по 40, ну от вам ці 10 іксів. Але це ж не біткоін. Тут нема такої потужності і нема такої гарантії, ну, принаймні як у топових альткоїнів, як Ethereum, Cardano, Avalanche, BNB. Ця монетка слабіша, вона входить в топ-100, але тут приблизно мільярд доларів капіталізація. Але ж це мільярд доларів, люди, це нормальна тема. Отже, подивимось на самі графіки. Місячний таймфрейм, Cake. Ну, тут, на жаль, немає цієї статистики, щоб можна було з чимось порівнювати. Там з початку 2021 року, раз, два, за 2-3 місяці все, було одразу максимум, та й стартував він, бачите, з середньої зони. Не бачу я тут, щоб якусь статистику зробити з попереднім зниженням, зростанням. Ну, не було цього на графіку. Тому я приблизно таку параболу виставив для себе, що, ну, можливо, приблизно через рік курс дійде до минулорічних, точніше, максимальних цін минулого сезону 2021 року. Ну, який це буде рух, тут невідомо. Він може бути дуже швидкий за декілька місяців, 2-3, як минулого разу, але він навіть не дійшов до середніх позначок. Він зараз внизу. Коли він піде, і піде він туди, чи не піде зовсім цього булрану, я не знаю. Але давайте на тижневому графіку подивимось потенціал. Зараз 4 там з чимось, 4,2, наприклад. Якщо він вернеться до того максимуму, що був 42, от звідки я беру оці х10. Я тут вже не кажу, очікуйте там щось знизу. Він зараз внизу. Ну, це практично низ. Ну, був тут і 1,8, 4. Це не так вже важливо. Може, хтось хоче зловити там ще щось. Ну, я гадаю, що вже цього не потрібно. Якщо ви хочете зайти в цей cake, ну, то може потрібно подивитися там більше вже денні графіки, там напрямок і так далі. А от бачите, 21 рік було тільки 300 з чимось відсотків, бо вже він розпочав з якихось верхніх цін. Ну а хто зараз купує і до тих цін, бачите, ті 800. Ну а хто вбрав на кнопках тих buy, то подивіться, більше 3000% він може зловити.
Тобто, хто закупився кейком на тих нижніх позиціях, очікуйте, можливо, буде у вас дуже цікавий профіт. Та й зараз навіть цей графік показує 800%. Ну, це дуже добре, <laughs> якщо це вийде. А денний графік, ті самі кнопочки Buy, подивіться, не завжди спрацьовують. От перша, да, в цьому графіку, дивіться, курс за розрахунками цього індикатора повинен був йти вже наверх. Ні, він пішов вниз. Друга спроба, начебто пішов вверх, або потім пішов вниз. А з третьої спроби цієї кнопки Buy, подивіться, який був сильний рух. Ну і зараз іде рух після цієї кнопки також наверх. Тобто, ну, купувати зараз можна, якщо глобально дивитись на ситуацію. А якщо пошукати вигідну ціну, то, можливо, цей рух завершиться, потім піде вниз і буде та кнопка Sell, пройде, ну, ви розумієте, да? Якщо ви пройдемо ще один цикл, от він зараз іде наверх, потім кнопка Sell вниз, і тоді вже кнопка Buy, і тоді купувати. Так, гадаю, було б вигідніше. Підсумок в мене тут такий. Монетка, ну, слабіша, в топ-100, там 90 якесь місце в CoinMarketCap. Повернеться вона на минулі максимуми чи ні, невідомо. Ну так невідомо і про всі криптовалюти. Але тут можна заробити навіть на покупки нинішніх цін і продажу минулих максимумів 10 разів. Принаймні, якщо ви використовуєте декілька стратегій, і одна з них такої середньої ризикованості, то, можливо, ця криптовалюта була б в нагоді, розгляньте її. Ну, гадаю, на 24 рік моя думка по криптовалюті Cake вам зрозуміла. Напишіть свої думки, що ви думаєте. Пишіть, хто тримає цю криптовалюту, або хто хоче її додати. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться на мій канал. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, декілька є в описі до відео. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!